В тих будиночках ми жили раніше, коли приїхали. А я вам зараз хочу показати, яка класна традиція в Нідерландах. Ми перше, як приїхали, думаємо, що воно там таке, якесь щось висить на прапорі. А це виявляється, що у них є школярик, який закінчив школу. І ось вони так вивішують уже рюкзачки. Все, відпочиваємо, слава Богу. Ось ця церква, яка весь час дзвонить дзвони і попадає на моє відео, попадають ці дзвони. Така гарна протестантська чи що, стара будівля. У нас нарешті сонечко, на декілька градусів потеплішало і немає дощу. Але все одно ще не пляжна погода. Хоча десь в Гаазі п'ятнадцятого числа в суботу буде відкриття літнього сезону на пляжі. Я читала в новинах. Ну, море ще, звичайно, дуже холодне. Ось такі ще є вулички і будиночки. Так, пропускаємо машину. Тут у нас така дискотечна вулиця. Бачите, повісили голландські прапорці і якісь ліхтарики. Отак. Кафешка, дискотека. Тут не одна кафешка. Давайте пройдемо, я вам покажу. Ввечері тут збираються, починаючи з п'ятниці. П'ють пиво, танцюють. Не знаю, чому це присвячено. Може, футболу, може, кінцю учбового року. Але прикольно. Ось ми доходимо до центру. Тут у нас теж магазин «Блокер». Люблю його і вам знімала кафешки різні. На стовпчиках герань квітує. Дитяча, дитячий майданчик. Магазин «Земан». Навіть в Нідерландах можна попити чашку кави за один євро. Бачите, тільки в окремі часи. З одинадцяти до дванадцяти і з двох до чотирьох.
Приємно. Ось подивіться, ціна на нерухомість. Село Майншереланд. Отака собі хата, звичайна хата з присадибною ділянкою, і сто, коштує вона чотириста сімдесят дев'ять тисяч євро. Ось її повний такий план чи ескіз, як то назвати, не знаю, городи, не городи, їхні чи не їхні. Ось така ось старенька хата. І, по-моєму, вона невеличка. Ну, тут, мабуть, пише, скільки чого метрів. Ось такі, друзі, ціни на хати в Нідерландах. А ось, для приміру, такий будинок, майже два мільйони євро. Великий такий будинок. Красивий, багатий, можна сказати. Всередині, бачите, тут теж показується, що в будиночку є. Ось такий. два мільйони майже. З гаражем. Двохповерховий, чи навіть трьох, чи двох, чи трьох. Ось хочу вам показати. Може, комусь хтось побачить це відео, знадобиться. Значить, коли Нік був маленький, так ніде нам такого не могли зробити. Ось, бачите, такі, це називається тутора, щоб ніжку вирівнювати. От, нам гіпсували з гіпсом, який не можна було зняти, якісь там інші робили, але такого у нас не робили. Це просто з дитинства, знаєте, необхідно, коли є проблеми така в дитини. А ось ще, бачите, такі зовсім малюсінькі, їх можна зняти. Я пам'ятаю, як Ніка гіпсували і невдало, сильно зробили оцей великий кут. І, і <laughs> як він кричав вночі, я прям ножем розпилювала йому цей гіпс. <laughs> Дуже-дуже така, бачите, гарна штука на цих, на липучках. От, і, до речі, воно вставляється в взуття, і дитинка може ходити правильно. Ось так. Така тут ортопедія. Це я не знаю на що. Таке, може, на руку, на пальчик чи на що, да. Бо буває ж проблеми з рукою, це, мабуть, на руку. Така штука. Фіксатор такий. І тут ось такі, бачите, теж на ручку фіксатори. Так що, може, хтось побачить З тих, у кого є така проблема, це буде корисне для них в моєму відео. Це, друзі, центр ортопедії в Роттердамі, Нідерландах. Ось такі речі роблять. Ось так можна їх знайти. Центром ортопедії. Роттердам. У нас е, робили такі штуки теж з пластику, але не для ходьби, а для спання, щоб на, на ніч одягати. Але бачите, чим тут класні? Що оце можна все одягати ще в, всовувати в взуття, в якийсь кросовок і в цьому ходити. Це дуже важливо, щоб ніжка правильно стояла і ходити. Ну, спати теж, якби, то окрема річ. А от для ходьби у нас таких я не бачила. От такі дуже корисні штуки. А для дорослих, ось бачите, та- така штука. Це зробили для Ніка. І це всовується в кросовок, одягається на ногу, і тоді правильно стоїть нога, і правильно людина старається ходити. Виправляють якби ходу через м'язи, через правильну поставу ноги. От таке. Воно важкувате, ну, така корисна річ.
Because I felt it's it's not good because
Yeah, yeah, yeah. No, this nee, it's exposed.
Не?
It's okay.
Да?